Добрий день, дорогі діти! Ви, мабуть, помітили, що біля мене світяться, поки що біля мене, святкові, новорічні і різдвяні вогники. А це означає, що ми продовжуємо з вами говорити про таке гарне свято, як Новий рік. Ми продовжуємо заняття середи. Діти, ми говорили з вами, що на Новий рік в Україні і в багатьох країнах світу прийнято прикрашати будинок, оселю, хату, подвір'я ялинкою. І цю ялинку, існує звичай, прийнято прикрашати різноманітними іграшками, купленими, саморобними, про які ми ще сьогодні згадаємо, а також вогниками. Діти, не завжди люди прикрашали оселю новорічною ялинкою. Такий звичай появився, ну, якщо ви вмієте рахувати до 100, то чотири рази по 100, а то, мабуть, і п'ять раз по 100 у такій країні європейській, як Німеччині. А потім в Естонії, Латвії є такі країни у Європі. А чому ж саме ялинкою? Ви знаєте, що ялинка – це вічно зелене дерево. Тобто воно ніколи своїх листочків, гілочок не скидає, як це роблять осінню інші дерева. Не скидає свої листя, і тобто гілочки, листочки і хвойні дерева. Ось перед вами приклад такого хвойного дерева. І через те люди взимку, на той час, коли припадало Різдво, а я хочу замітити, що саме спочатку на Різдво люди почали прикрашати свої оселі ялинку, а потім на Новий рік, використовували саме вічнозелені рослини. Серед них ялинка, у мене немає тут гілочки сосни, і вічнозелені кущики. Діти, чому саме? Що це означало?
Ялинка, яка ніколи не скидає листя, символізувала і символізує вічне життя. Тобто дерево живе вічно. Через те люди почали це робити, це прикрашати. І, звичайно, щоб додати святковості, почали використовувати для прикраси вогники, але не такі, а свічку. Ви знаєте, яка свічка? Цукерки, яблука, мішуру, різноманітні такі прикраси у вигляді, як ми кажемо, гірлянд, дощик, ось таку різнокольорову і сріблясту, і золотисту. І цей звичай прикрашати ялинку зберігся до сьогоднішнього часу. Я хочу вам сказати, що раніше українці теж ставили ялинку тільки на Різдво, а потім вже почали це робити і на Новий рік. Діти, прикрашати ялинку. Ось ще подивіться на цей малюнок, що я вам показувала, різноманітні іграшки. Тут вогники, вони не світяться, стрічечки, ну, іграшки різноманітні. Ми ще будемо вертатися до цього малюнку не раз. Велике дерево, звичайно, але в наш час, особливо зараз, сучасно і поширено використовувати в своїх оселях штучну ялинку. Тобто не живе деревце іти до лісу зрубати або купити, можна так зробити. А сьогодні в продажі, тут біля мене немає, а сьогодні в продажі є багато різноманітних штучних ялинок, зроблених з пластику, з пластмаси. Ось гілочка, тут для прикладу у мене є гілочка. І таким чином ставити їх у кімнаті чи поряд біля будинку. А ще зараз дуже сучасно робити ялинку будь-з яких матеріалів. Чи то з гілочок дерева, чи то з шишок, ну, з будь-з яких матеріалів. І ми сьогодні з вами попробуємо зробити ялинку ось з такої мішури. Це робиться дуже швидко. Ви зверніть увагу, що я буду робити. Слідкуйте за мною. Можете потім ще попросити, щоб вам відео, якщо ви схочете для себе зробити таку ялинку, щоб вам відео таке повторили. І що потрібно для того, щоб зробити найпростішу ялиночку, яка може прикрасити вашу кімнату і не тільки, будь-яку кімнату. Ми беремо звичайний картон, Звичайний картон. Той, який є в наборі, пам'ятаєте, картону, який ви маєте для того, щоб робити аплікації. Беремо скотч, краще будівельний, а можна отой липкий, що ми маємо, і робимо звичайного кульочка. З одного кінчика беремо долоньками, пальчиками і закручуємо звичайний кульочок. Тоді скотчем, навіть не треба клею, а беремо скотч, приклеюємо, щоб цей кульочок міцно тримався. Чому я кажу скотчем? Бо це можна зробити набагато швидше. Ось будівельний клей, то бачите, будівельний скотч, вибачаюся, то він швидко рветься під руками. Так, і ось так я буквально кілька разів, а якщо ви захочете зробити, то приклеїти потрібно добре скотчем. Ось. І ось в нас вийшов такий кульочок. Фігурка у вигляді піраміди. Тоді ми вирівнюємо ножничками краї, беремо мішуру, можливо, ви вмієте таку або вміли таку ялинку робити, і обмотуємо оцю пірамідку, яка в нас утворилася, від вершечка, ось так, одне за одним, від вершечка донизу. Бачите, я навіть не клеїла, воно досить міцно тримається. І ховаємо. Це може бути і різнокольоровий такий, ми називаємо його по-простому дощик. І ховаємо його один під одним. Тут мені трошки не вистачає, я беру ще цієї мішури, дощику і домотую до самого кінця. І ось в нас утворюється ось така, ну, як на мене, симпатична ялинка. А як біля неї ще накласти шишок, про які ми вчора говорили, сніжинок, то вийшла ось така новорічна прикраса. Ще, діти, сучасно робити зараз новорічний букет. Ось перед вами приклад такого новорічного букета. Що для цього потрібно? Посуд, ваза. Це перед вами звичайна ваза. Кілька гілочок, можна ялинки, можна штучної ялинки. Ось я взяла в садочку, ось це гілочки, такого вічнозеленого кущику, я навіть, чесно, не знаю, як його звати. Дивіться, він, гілочки зовсім схожі на ялинку. Ставимо кілька гілочок у вазу Навіть можна баночку взяти, обрізати пластикову пляшку. А тоді що у вас є? Просто прикріпити на отаку шпажку. Навіть можна цукерки. Оце в мене такі новорічні іграшки, які я прикріпила на шпажку. Ну, це не гілочки, ну хай буде такі гілочки. Або що, ну, я не знаю, що у вас вдома може таке бути. Це такі куплені шпажки. Дальше. А тоді прикрашаємо будь-чим у вас є. Ось в мене є якісь такі колосочки саморобні, бачите? Ми їх туди теж беремо. Ви можете на такі шпажки, на такі гілочки прикріпити цукерки і сюди поставити, шишки. І буде мати, хай такий найпростіший, але це по-сучасному, сучасний ось такий зимовий букет. Якщо ялинку ми десь ставимо в одній кімнаті, то такі букети ми можемо зробити і поставити в кожну кімнату. Ну, звичайно, різноманітні. До речі, штучні ялинки вперше появилися теж в Німеччині. Вони були не з пластику, діти, а вони були зроблені з пір'я гусячого, бо воно найдовше за розміром, і пофарбовані у зелений колір і скріплені між собою дротиком у вигляді ялинки. Я хочу сказати, що в нас існують ще традиційні українські іграшки, якими колись українці прикрашали свої кімнати, свої оселі до Різдва і навіть ялинку. Давайте їх спочатку вам покажу, а потім ми побачимо їх ще на цьому малюнку із ялинки. Ось іграшки, зроблені із соломи. Аж на Україні вирощували і вирощують багато зернових культур, а їх стебло – це солома. Ось янгол, зроблений з соломи. Це сучасні українські іграшки. Ось ще дивіться, які з соломи зроблені іграшки, прикраси. Ось таке, ну, я не знаю, сонечко, сніжинка, його колись називали павуками, я зараз скажу. Ось зірочка восьмикутна, різдвяна. Що робили колись українці? Ось так соломи з'єднували, зв'язували між собою коротенькі стеблинки соломи. Такі колишні іграшки називалися павуки. Ну, а зараз, бачите, і янгола я вам показувала, і зірочку. Брали З кінського хвоста волосину. Пам'ятаєте, який в коня довгий хвіст? Оту волосину зав'язували. У мене вони на стрічках підв'язані, бачите? А то підв'язували на кінську волосину і прикріплювали до стелі. І ось уявіть собі, люди ходять, кінська волосина тоненька, двері відкриваються в кімнату, а ці павучки гойдаються. Зараз такими павучками можна прикрашати не тільки стелю, а й стіни, навіть ялинку. Ось якщо подивитися уважно на цю ялинку, то видно, що і зверху сніжинка, і ось зірочки, сніжинки, такі навіть павучки ж, як я вам показувала щойно, прикрашають ялинку. Навіть ось це такі кругленькі, ну це не кульки, а якісь такі просто кругленькі кружечки, прикрашені вишивкою у вигляді українського орнаменту і повішені на цю ялинку. Ну, це наша українська ялинка. Я хочу вам показати ще цікаву українську ялинку. Ось подивіться, яка прикрашена, це вона поставлена в одному біля магазинів гербом. Ось кульки жовті, як символ української символіки, і стрічка синя і жовта. Ну, я думаю, що ви свої кімнати уже прикрасили, якщо не прикрасили, то ще прикрасите. Уже всі поставили ялинки, повісили вогники, але, діти, про вогники хочу сказати, самі не вмикайте, бо це небезпечно, бо це електричний прилад. Не можна ні в якому разі ставити біля ялинки справжні свічки і їх запалювати. Не можна в кімнаті ні в якому разі користуватися бенгальськими вогнями. Це такі на стержнях металічних спеціальна речовина, яку ми запалюємо, і вона розсіюється різноманітними такими іскринками. Діти дуже полюбляють використовувати хлопавки, коли ми витягуємо за ниточку з маленького циліндра, і в нас розпадаються в кімнаті під дією вогника різноманітні різнокольорові кружечки. Ні в якому разі, діти, цього робити не можна, бо це небезпечно для нашої безпеки, бо це може привести до пожежі. А ми ж всі хочемо, щоб свято було радісним, гарним і нам запам'яталося. Про безпеку потрібно завжди пам'ятати. Я вам хочу запропонувати, щоб ви нам А ви знаєте, якщо ви не знаєте, то ваші мами знають, як це зробити. Сфотографували і прислали вашу ялинку, по можливості прибрану вашу кімнату, щоб ми всі побачили, як же ми всі готуємося до цього радісного свята. На сьогодні все. До побачення.